Ну, мои дорогие, смотрите, опять в ответ Трампу Кремль собирается полномасштабные учения с ядерным випробуванням, з ядерною зброєю уже. Не буду там називати їхні ці. Що це таке і чи будуть вони, Кремль? Помірність. Туз жезлів. Король мечів. Ну, звісно, десятка жезлів. Сила і дев'ятка чаш. Ну, знизу у мене падає ілюзії. Дай Бог, щоб це так було, що це були ілюзії. Вони дійсно по помірності, тобто з часом, вони так активно, оце все, король мечів, їхні, ті, що відповідають там за, ну, їхні, більше підходить на Патрушеву у мене. Хоч і зараз дуже важко, але вони намагаються проявити свою силу, знаєте, показати таким чином, що, ну, вони обладають всім, що їм треба, і все, вони такі пафосу, оцього всього, ну, як завжди, ілюзію, знаєте, створюють, тому що їм хріново, їм треба виходити, їм не вистачає ресурсів для перемоги. Отож, використають чи ні, покажіть, будь ласка, це ж не нормальні там. Випала карта «Сама страшний суд». Сама випадає, спішить говорити, що це неминуче, що вони зроблять і знов в своєму домі. Це жесть, це просто жесть, це ж ненормально. Дивіться, да, тут великі гроші, маніпуляція у них по місяцю, це все дуже грязно, знаєте, ну, дурні. Що сказати? Ну, от дурні. Більше нічого не скажеш. Не знаю, знову TikTok пропустить чи ні. Так, хочуть показати, от дивіться, показати вони по страшному суду, що вони когось накажуть, а накажуть вони себе. Ой, боженьки мой. Таке. І знов в їхньому домі. Знов в їхньому домі падають. Тобто я таки схиляюсь на те, що вони захочуть випробувати, і у них щось там не получиться. І получиться в своєму домі. Або заплановано прямо у себе, знаєте, зробити з когось винним. Щоб зробити когось винним. Правильно я зрозуміла? Так. Так. По зірці, це їхня мрія. Дай Бог, щоб не вийшло у них.